У мене в голові не вкладається. Швейцарія, добре, нейтральна.
Мене теж.
Ви запрошуєте заради чого? От приїздить туди Матвієнко, Слуцький і Толстой.
Так, так, просто.
Два віце-спікера і е, е, голова Федерації, е, Ради Федерації. Ви хочете що почути? І вона виходить з маячнею. Тут когось вбили, дітей, ангелів, алея. Да? Ну, ця вся маячня. І ніхто в залі, да, вийшли з залу, ніхто не встає в Швейцарії, не задає питання, а скажіть, будь ласка, до чотирнадцятого року, що було в Донецьку? Ну що там було? І ще фотографії показати. От скажіть, будь ласка, Матвієнко, якого біса там оце все сталося в чотирнадцятому, коли ви туди прийшли?
Ні, ні.
От якого біса? Потім показати фотографії сьогоднішніх зруйнованих міст Донецької області. Скажіть, я навіть не знаю, які називають, суб'єктивна Матвієнко. Це що таке? Це що таке? Чому цього не було, поки вас там не було? А потім показати е, там Томськ, да, оцей Тобольськ їхній, і сказати, дивіться, це, це ж однаково. Тільки тут ви е, зруйнували ракетами і дронами, а там ви зруйнували своєю присутністю. Це, певно, ваш внутрішній світ. Це є руський мір. Отак можна було з нею говорити.